Забезпечення потреб Збройних сил України лісоматеріалами у період проведення АТО є надважливим. Виготовлення усього необхідного майна з дерева можливе на виробничих потужностях військових лісових господарств. Наразі у Міністерства оборони їх 4.
Раніше було більше лісгоспів, на сьогоднішній день в часи керівництва пана Азарова вони були передані до структури там, державних структур. Те, що у нас залишилось, ми на сьогоднішній день ефективно використовуємо і намагаємося з цього мати найбільшу користь в інтересах Міністерства оборони України.
Деревина використовується для зведення фортифікаційних споруд. Чернігівський лісгосп представив проекти модульних бліндажів, щитів та вогневих точок. Подібні конструкторські рішення повинні забезпечити надійність споруд та прискорити процес їх зведення у зоні АТО. Крім того, такий бліндаж – це економія лісу на 30-40%, що впливає на його ціноутворення та процес виробництва.
У відповідності до методики це все буде обстріляно. Визначені остаточні показники, які будуть відповідати фортспорудам по сьогоденню і по боєприпасам, які впливають сьогодні на наших військовослужбовців з боку агресора. І після цього буде складено акт і прийнято на забезпечення.
Також у війську існує проблема укупорки для боєприпасів. Вік деяких ящиків може досягати понад півстоліття. Така старість унеможливлює процес правильного зберігання, що впливає на якість набоїв.
Ми пішли шляхом тим, що взяли всю фурнітуру, яка потрібна до цих ящиків, нову, прорахували, <clears throat> скільки буде він коштувати, скільки потрібно затратити часу, скільки потрібно затратити деревини. Львівський військовий лісокомбінат має можливість це виготовляти, і ми будемо виготовляти дані вироби для потреб Збройних сил України.
За останній рік усі військові лісові господарства виведені з банкрутства та стали досить прибутковими. До прикладу, у 2016-му Івано-Франківський лісгосп сплатив близько 30 мільйонів гривень податків, а обсяги реалізації львівського склали 44. Крім того, львівський лісокомбінат повертає у свою власність понад 24 тисячі гектарів землі.
Декілька років тому назад було від Міністерства оборони відокремлено Поворський військовий лісгосп. Сьогодні по рішеннях судів суди визнали, що це відокремлення було невірне, губернатор дав розпорядження неправильне, і ці землі площею 24 тисячі гектарів повертаються в підпорядкування Львівського військового лісокомбіната.
Наразі військові лісгоспи очікують на включення запропонованих виробів до державного оборонного замовлення на поточний рік. Денис Гойко, Вадим Стасюк, Військове телебачення.